Купи ми рум'янку, обым ся рум'янила, обым ся рум'янила, як іду до танку. Обым ся рум'янила, обым ся рум'янила, як іду до танку. Темна нічка, темна до самого ранку, до самого ранку. Любила м та й буду, любила м та й буду я тебе, Іванку. Любила м та й буду, любила м та й буду я тебе, Іванку.
Пак, дітино моя дорога, іще не оголосили, ож выходить на сцену фольклорный Іршава, вона вже ушла. Пак я розумію, што ты дуже любиш Івана Дмитровича, можеш і поцілювати.
Ансамбль «Іршава» на сцені! Ваші оплески!
Керівник, заслужений працівник культури України Надія Мельник-Гудь. Хореограф-постановник, заслужений працівник культури України Михайло Шутів. Шановне товариство, не забуваємо за наших волонтерів, єднаймося навколо цієї благородної справи. Балкон підтримайте, будь ласка.
Ансамбль «Іршава».
У Поповича нынька ювілей, речкенде, речкенде, кенде, очко піренде, речкенде.
Слухай, ты точно то співаш?
Ну, вся заспівала. Вы штось розумієте, што ся дівка заспівала? Се по якому? По-нашому, Іван Дмитрович, вы розумієте, ні? Вы всьо розумієте, пак вы наш земляк, мы вас так любиме.
Пак мушу.
Слухайте, Іван Дмитрович, докіть вы то розумієте, а може не розумієте, а туй є такоє парадноє діло, што мусите розуміти, што то є. Позирайте, яка сливівка дуже парадна. Гичков заткана, файно пропущена, добре очищена.
Натурпродукт. Іван Дмитрович, айбо я тоже не з пустыми руками, я нись узяла два погары.
Чекай, чекай, я не подарив склянку, чекай секундочку. Ваші оплески, друзі.
Гичка.
Іван Дмитрович, а з мене подарок, з мене два погары.
Пак один вам, один мені.
Люди добрі, цілий вечір ми каже за кулісами: один твій, один твій. Я тут ся надів, а ти.
Пойте з того боку, бо вам би ще накладати подарки на тот стіл, бо ви то не будете в руках держати. Пак чи ваші земляки прийшли, ні? Ну, напаруйте собі стіл, кладіть то на стіл.
Ансамбль Іршава на
Так.
Можна наливати, друзі.
сцені!
Гостина буде парадна.
Так, ну що, продовжуємо далі. Файно є, домашнє все. Ага.
Має парадної.
Так я тепер із полонини, пакай бо се не реквізит, се настоящее. А ну ж, якое пахливоє.
Буц, настоящий буц. Іван Дмитрович.
Слухай, а вурду роблять чи не роблять вурду?
Конечно.
Ту є й урда.
На, позирай.
О, Іван Дмитрович, беріть, і це вам на здоров'я.
Іван Дмитрович, пак я знав коломийку про вівчариків.
На.
Дякую, давно я вурди не їв.
Та будете вівчарики з вівцями ходити, та будете співаночки в траві находити.
Дякую.
Ай-ой-я, ай-ой-я, в траві находити. Пак я теж знав. Співаночки мої любі, де я вас подіну, піду з вами в полонину, по відру посію. Ей-ой-я, ей-ой-я, по відру посію.
Браво, молодці.
І никайте, ту єдна держить банку, ну знали би сте, що і це, Іван Дмитрович, і це вам.
Боже, то такое полезне діло.
І це вам передала одна ваша жона, яка дуже вас любить, дуже вас честує, вона вас обожнює, то наша.
Знаєте, вона вам все лайкать, но казала не казати куто. Надія Мельник-Гудь, я не казав.
Уто леквар із Шипшина по-нашому гече-пече.
І позирай, який парадний колач. Слухай, що це таке дуже красне, таке файне та й великое.
Моя мамка спекла такий добрий колач.
Ну, не, справді добрий. Ба це зайде нам на всіх туй.
Пака як?
Ну, супер, неси, неси.
Бізівно все село не спало, так і ти з твою мамку. Цілу ніч сте пекли, молодці. Коші що має, ану, люди добрі.
Дале.
І натурпродукт позирай.
Егей, що добриня. Орішки натуральне, бо це не прості.
Все. А пахне.
Іван Дмитрович, всі з медом. Обува життя було солоденькое, файне, красиве.
Та й вся захрупкала не лише в колінах.
Горіхи з медом, я справедливі. А, домашні.
Анжеліко, а ти що принесла?
У мене яйця мама призбирала.
Яйця добре діло, Анжеліки.
Паска йде, пригодиться.
Малювати, писати, у ратоту. А, чекай.
Слухай, доки ратута ратуту, хлопці з кошом позирай, яку парадну файну принесли капусту.
Чекай. Капуста з самого Заріччя.
І огірки є, люди добрі, не, гостина йде.
Капуста, Іван Дмитрович, із Заріччя.
Це Заріччя.
А за Заріччя де знають?
Ви знаєте, що Іван Дмитрович колись казав, за Заріччя і в Китаю знав.
Точно.
Капуста і на голубці, і на всьо. Так, за ратоту сказав.
Слухай, позирай.
Ковпак ратоты. Іван Дмитрович, у кошарку, готово.
На.
Неси.
Моя любима цибуля.
Се свіжа?
А я то. Принимайте ратоту.
Йой, да.
Еге.
Ратота!
Йой-йой-йой, што се?
Боже, понюхайте, як файно пахне.
Ратота!
Та сама добра раковицька начинка.
Люди добрі. Позирай, никай, яка дуже парадна, файна, пухка.
Та туй і яйця, і сметана, і молоко, всьо самоє доброє.
Любите, Іван Дмитрович?
Та
Принимайте, бо вижу, слава Богу, всьо любите.
Я так вижу, гостина помалу буде йти.
Тадь мы ся дома нико не борзнеме, та я вам пісных панків приніс.
А, позирай.
Приніс крупні.
Панкы, панкы.
Панкы, да.
Якый ґаздовитый став.
Пісні, пісні.
Пак Іван Дмитрович ся борзнить, або не такый день. З'їсть і пончик. Панок, то пончик, я думаю, што знаєте.
Ну што, всьо сьме подарили, файно сьме зробили, айбо із себе ще штось треба закріпити, Наталко.
Я лише хочу одно повісти. Помниш, як мы у Івана Дмитровича в Осої были, а знімали там передачу у Марикы Голубинської на фіґлі до Марикы Голубинської, помниш?
Было діло.
А мы з Юром, знаєте, йдеме, а Іван Дмитрович шашличкы, шашличкы пече, пече.
А чекай, ні,
А нас файно водить. Никайте, ту їм, каже, сливу посадив. І се та, каже, яблунька. А се в мене, каже, такый корчик туй рос. А нам шашлик так пахне.
Пахне.
А я се кажу: Іван Дмитрович, так у вас пахне шашлик, так пахне, він далі. Никайте, і се дичка, і се абрикоса. Я кажу, воно так ми шашлик пахне, він так ся став та каже: пак та йдім та ще раз ся прийдеме. Біля тых шашликів.
Се артист.
Ну, пак, фіґлярный свій чоловік. Ну, казкы казками.
Наталко, айбо мы ті файно іщи веселої мало принесли. Ану, Раківчанку!
Файно! Веселеньку Раківчанку! Іршавську. Пішли сьме. І юху!
Народний фольклорний ансамбль «Іршава».
Художній керівник, заслужений працівник культури України Надія Мельник-Гудь.
Ансамбль «Іршава»!